Хто не смиренний, до того Бог не прийде. Роздуми над Божим Словом на четвер четвертого Великоднього тижня. Після того, як Ісус умив учням ноги, сказав їм: Воістину, воістину кажу вам, що раб не більший від свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блажені, якщо це виконуєте. Не про всіх вас кажу. Я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто споживає мій хліб, той підняв проти мене п'яту свою. Тепер кажу вам ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я є. Воістину, воістину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. А хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав. Посланець добре виконує своє завдання лише тоді, коли точно передає волю того, хто його послав. Ісус нагадує нам те, що й так здається очевидним. Однак у справах духовних людина легко виходить за межі своєї компетенції. Якщо урядовець більше вимагає від громадян, ніж це йому дозволяє закон, він стає порушником закону. Знаємо приказку, яка каже: чеснота завжди знаходиться посередині. Смирення означає знати межу своєї компетенції, межу своїх сил і можливостей. Смирення не означає самоприниження, але означає перебувати в межах своїх можливостей і компетенцій. Якщо я бачу край своїм можливостям, я вмітиму відрізняти те, що зробив у житті сам, від того, що вчинила в мені Божа благодать. На жаль, люди, особливо ті, хто став на шлях духовної досконалості, на певному етапі зростання починають легко приписувати собі заслуги, які здійснила в їхніх душах дія Божої благодаті. Відтак вони хворіють на гординю і марнославство. Їхнє серце не може прийняти Бога чи Божого посланця, оскільки воно вже зайняте іншим Богом.
Прийняти Господа може лише смиренна людина, та, яка добре знає свої межі. Нещодавно я сповідав літню жінку, яка ділилася зі мною тим, що мала видіння Ісуса, який кликав її до себе. Вона думала, що вже невдовзі має померти. Під час розмови з нею я зауважив, що вона багато сил віддала церкві, але ніколи цим не хвалилася. Отож сказав їй: це Господь об'являється душам смиренним, бо прагне в цих душах знайти відпочинок. Він прагнув більшого з'єднання з вашою душею, бо Він має вподобання в простих і смиренних душах. Адже хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. А хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.